А коли було перше доросле кохання вже?
Та, блядь, напевно, його і не було, я не знаю. Е, е, ну, як доросла, ну, типу, там перша прям дівчина сталася, там, е, Даша Харитонова, я це вже багато казав, ми з нею були, там, це моя перша дівчина, що там, ну, по-дорослому вже.
Так. Угу. Ну, це скільки років?
А, ну, одинадцятий клас.
Але ти кажеш, що це не було кохання прям.
Ну, якби було настільки, наскільки я міг.
Це просто був перший інтим?
Ну, ні, ні, ну, я сто відсотків, ну, в кохання в контексті почуттів було щось.
Так.
Але, знаєш, ти такий, от, бачиш, відчуваєш щось таке, ну, я це відчуваю. Потім твій світ, ти стаєш розумніше цей, твій світ стає ширший. І ти такий, а, так це таке кохання. Ну, тобто, графік, наче збільшується, і по мірках того мене, ну, я дійсно, я пам'ятаю, я наступний раз другу тоді, наступний день розповідав, що я їй там сказав, давай зустрічатися.
Так.
І я тоді хвилювався, ну, і хотів вже я цього.
Угу.
Наскільки я хотів цього через те, що це, типу, треба, бо всі навколо зустрічаються, і, типу, ти вже дорослішаєш, а в тебе не було там сексу, поцілунків, то, ну, я впевнений, і це тебе підштовхувало.
Тобто ти пішов якраз е, по тому шляху, проти якого ти зараз ідеш. Всі так, і я теж.
Ну так, але я думаю, ну, знаєш, ну, якщо б я такий, типу, я цнотливий, буду все життя, ну, це, це типу, не стільки тренд, скільки, ну, необхідність.
Угу. Для чого?
Ну, тому, е, природня.
Ага.
Ну, в ме-, ну, я, я ж хотів цього, подобалось.
Страшно було перед першим інтимом?
Да, да, я пам'ятаю, я прям дуже це пам'ятаю. Ми гуляли, це був, ну, тоді ми ще, по-моєму, Святого Миколая дев'ятнадцятого числа святкували, і було в місті е, свято, і ми, це був третій, третя прогулянка. Ну, ми, типу, з нею на театральний кружок ходили, і третя була прогулянка, і ми з нею гуляли біля будинку культури, була натовп, ми прийшли, прийшли, прийшли до її під'їзду, і в неї там було біля під'їзду лебеді з шин.
Угу. Так, класичні.
І я їй сказав, давай зустрічатися, і вона сказала, давай їбать. Ну, отак сказала, їбать. Ну, типу, якось їбать, вона сказала. Я пам'ятаю, це наступний раз другу так само розповідав, і він сміявся щось.
Давай їбать?
Ну, типу, типу, не їбать в контексті їбать, а давай їбать.
А, це приставка.
Ну, да, да, їбать.
Окей, а перший інтим?
Ну, от тоді ж був там десь через якийсь е, період. Ну, ні, дуже не знав, я <laughs> дуже ж прям пам-, ну, я, знаєш, там всі кажуть, що це було дуже погано, знаєш, тому що він там якийсь, він був обоюдний, все добре, але я дуже хвилювався, прям дуже.
Ти, ти знав, як це робити?
І я просто щось, ну, всі ці секси були просто швидке кінчання і все, <laughs> блядь.
Угу.
На мені тоді, напевно, мастурбація була приємніша.